Вітаю вас, шановні телеглядачі! В програмі «Біблія продовжує говорити» ми досліджуємо апокаліптичну книгу Нового Завіту, книгу Об'явлення. Необхідно зауважити, що в панорамі апокаліпсису дуже швидко змінюються сцени. Іван з захопленням спостерігав, як перед ним розгорталася драма великої боротьби між Богом та дияволом упродовж століть. Раптом перед його здивованими очима з моря виходить страшна дика звірина. Саме про те, що Бог бажав сповістити Іванові цією сценою, що представлена в першій частині тринадцятого розділу, ми спробуємо дізнатись сьогодні. Читаємо перший та другий вірші з тринадцятого розділу. І я бачив звірину, що виходила з моря, яка мала десять рогів та сім голів, а на рогах її було десять вінців, а на її головах богозневажні імена. А звірина, що я її бачив, подібна до рися була, а ноги її, як ведмежі, а паща її, немов лев'яча паща. І змій дав їй свою силу і престола свого, і владу велику. Іван бачить звірину з сімома головами і десятьма рогами, на яких було десять вінців. Як відомо, роги в пророцтві мають певне значення і означають політичні сили. Про це говориться в сімнадцятому розділі книги Об'явлення. А десять тих рогів, що бачив ти їх, то десять царів, що ще не прийняли царства. Важливо відмітити, що десять рогів звірини з моря пов'язані з десятьма рогами четвертого звіра, що був представлений у видінні пророкові Даниїлові. Вони символізують царства, що з'явилися після розпаду Римської імперії. Про це йдеться в сьомому розділі книги пророка Даниїла. Цікаво відзначити, що звірина, яка вийшла з моря, має таку ж кількість голів і рогів, як і змій, що описаний в дванадцятому розділі. Це передбачає єдність змія та звірини з моря, як пародію на єдність Бога з Христом. Так само, як Ісус Христос і Отець одне, так і змій одне з звіриною з моря. Далі сказано, що у звірини на головах імена богохульні.
І відкрила вона свої уста на зневагу проти Бога, щоби Богозневажати ім'я Його й оселю Його та тих, хто на небі живе. Богозневага звірини – це не прокльони на адресу божественного правління. Вона спрямована на приниження божества через спробу знайти місце Бога. Звірина претендує на прерогативи Бога і на рівність з ним. Це вказівка на те, що, будучи політичною силою, цей союзник сатани також є релігійною силою, що діє проти Бога і його народу. Вона претендує на поклоніння і абсолютну владу над землею, а це належить тільки Христу. Звірина з тринадцятого розділу книги «Об'явлення» поєднує риси та характеристики всіх чотирьох звірів з сьомого розділу книги пророка Даниїла, що представляли послідовність імперій, які керували світом. Тіло звірини подібне барсу, ноги її, як у ведмедя, паща, як в лева. Тому очевидним є кілька моментів. Насамперед, збірний образ звірини з моря базується на видінні Даниїла сьомого розділу та дає ключ для ототожнення звірини з моря і її дій. Так, в книзі Даниїла звір означає правлячу силу, тому з опису звірини з моря припускаємо, що цей союзник сатани повинен бути якоюсь правлячою владою. Представлена звіриною влада є справжнім наступником усіх сил, що були до неї. Діяльність цієї звірини стає помітною через певний час після падіння Римської імперії, Четвертої імперії сьомого розділу Даниїла. У другій частині другого вірша сказано, що звірина з моря отримує силу престола свого і владу велику від змія, який викликав її. Подібно до того, як Христу була дана влада від Отця, так звірині з моря змій дає владу свою. Сатана вже висловив домагання на цей світ. Ісус назвав його князем світу цього. Спокушуючи Ісуса, Він заявив, що влада над світом була віддана йому, і кому він хоче, дає її. Ця претензія на силу і владу над світом протягом історії тепер переходить до звірини з моря від Римської імперії. Описавши зовнішній вигляд звірини символічною мовою, Іван тепер дає подальші відомості для ідентифікації цього морського чудовиська. Читаємо третій та четвертий вірші.
А одна з її голів була ніби забита на смерть, але рана смертельна її вздоровилась, і вся земля дивувалася, слідкуючи за звіриною. І вклонилися змієві, що дав владу звірині, і вклонилися звірині, говорячи, хто до звірини подібний і хто воювати з нею може. Опис, а одна з її голів ніби забита на смерть, пораненої звірини схожий на опис агнця, якби заколеного з п'ятого розділу книги Об'явлення. У грецькій мові використовується одне і те ж слово для опису смерті і того, і іншого. Таким чином, смертельна рана голови звірини уподібнюється рані заколеного агнця. Необхідно зауважити, що звірина існувала і діяла в історії то через одну, то через іншу свою голову. Коли одна з голів була смертельно поранена, то влада і дії звірини на час припинялися. Таким чином, у той час, як смертельна рана була нанесена одній з голів звірини, то і сама звірина отримала смертельну рану. Коли в майбутньому ця голова зцілилась, до звірини повернулася її колишня сила і активність. Вздоровлення смертельної рани викликало загальне захоплення і благоговіння, оскільки вся земля дивувалась, слідкуючи за звіриною. Це захоплення веде до того, що люди поклоняються і звірині, і змію, який дав звірині свою владу, говорячи: хто до звірини подібний і хто воювати з нею може? Риторичне запитання «хто до звірини подібний» – це пародія на вислів «хто подібний до Бога». У Старому Завіті особливе значення має факт, що Христос, борючись зі сатаною на небі, названий Михаїлом, що на єврейській мові означає «хто подібний до Бога». Це ще одна вказівка на те, що, готуючись до останнього бою, ця звірина імітує Христа. Запитання, хто до звірини подібний і хто воювати з нею може, передбачає відповідь «ніхто». Це вказує на ствердну впевненість в успішному результаті битви. Давши загальний опис звірині з моря, мовою видіння пророка Даниїла, далі з п'ятого вірша по сьомий Іван описує дії звірини та її характер.
І їй дано уста, що говорила зухвале та богозневажне, і їй дано владу діяти сорок два місяці. І відкрила вона свої уста на зневагу проти Бога, щоби богозневажати ім'я Його й оселю Його та тих, хто на небі живе. І їй дано провадити війну зо святими та їх перемогти. І їй дана влада над кожним племенем і народом, і язиком, і людом. Те, що звірині були дані уста говорити зухвале та богозневажне, це вказівка на властивості малого рогу, який з'являється після четвертого звіра Римської імперії. В сьомому розділі книги пророка Даниїла написано: «І він буде говорити слова проти Всевишнього і пригнобить святих Всевишнього, і буде думати позмінювати свята та права, і вони віддані будуть у його руку аж до одного часу і часів і половини часу». В тринадцятому розділі Об'явлення написано, що час, відведений звірині для дії, сорок два місяці. Це ще одна паралель з описом діяльності символічного малого рогу. Час, часи і півчасу дорівнює три з половиною роки. Цей період відповідає тисяча двісті шістдесяти дням в пророчому розумінні рокам. Переслідування змієм жінки, що знаходилася в пустелі. Про це говориться в дванадцятому розділі. Все це вказує на те, що ця політична і релігійна влада, що буде грати ключову роль в останній битві, має тисяча двохсот шістдесятирічну історію гонінь і переслідувань народу Божого в середньовіччі. сорок два місяці, три з половиною роки і тисяча двісті шістдесят днів, цебто років, це один і той же період діяльності цієї звірини, коли вона буде говорити слова проти Всевишнього і пригнобить святих Всевишнього. Тут можна провести цікаву паралель з трьома з половиною роками земного служіння Ісуса. Увесь цей період відзначений був постійним переслідуванням Сина Божого. Так само, як в часи середньовіччя послідовники Христа пророкували тисяча двісті шістдесят днів, зодягнені в волосяницю, як про це говориться в одинадцятому розділі Об'явлення. То таким чином вони відчули те ж, що і Христос відчував впродовж трьох з половиною років свого вірного свідоцтва. Ісус стверджував, як мене переслідували, так і вас переслідувати будуть. В шостому вірші Іван говорить про богозневагу звірини з моря.
І відкрила вона свої уста на зневагу проти Бога, щоб Бога зневажати ім'я Його й оселю Його та тих, хто на небі живе. Звірина відкриває уста свої, щоби зневажати Боже ім'я і його оселю та тих, хто на небі живе. Фраза «хто на небі живе» – це покликання на народ Божий, це яскравий контраст праведних з нечестивими, про яких в цьому ж розділі сказано, що живуть на землі. Послідовники Христа описані метафорично, як такі, що вже панують з Христом у небесних дворах. Особливо цікаво, що оселя Божа прирівнюється до тих, хто на небі живе. Це вказує на те, що скинія Божа – це його вірний народ, що сидить з ним на небесах у Христі Ісусі, що знаходиться в духовному єднанні з ним. Богозневага цієї ворожої сили спрямована і проти Бога, і проти його вірних відданих святих. Звірині дозволено вести війну зі святими і перемогти їх. Під час цього періоду сорока двох місяців народ Божий, хоча і гнаний, і переслідуваний, і малий числом в порівнянні з нечестивими, але тримається твердо Слова Божого і несе свідчення про Христа. Звірині також дана влада над кожним племенем і народом, і язиком, і людом. Фраза «над кожним» вказує на ту ж саму територію, на якій проповідується Євангеліє останнього часу. Таким чином, звірина з моря пропонує Євангелію альтернативну тій, що несуть три ангели з книги Об'явлення чотирнадцятого розділу. Далі у восьмому вірші написано: «І їй вклоняться всі, хто живе на землі, що їхні імена не написані в книгах життя Агнця, заколеного від закладин світу». Описавши мовою видіння пророка Даниїла, першого союзника сатани, і його дії впродовж сорока двох місяців, що дорівнює тисяча двісті шістдесят днів, в пророчому значенні це тисяча двісті шістдесят років, Іван звертає увагу своїх читачів на час кінця. Всі, хто живе на землі, чиї імена не записані в книгу життя, поклоняться звірині, яку бачив Іван, що вийшла з моря. Це твердження стосується часу кінця. Воно розповідає нам про дії, які буде здійснювати звірина, і підтримку, яку вона отримає в заключні дні земної історії.
Та все ж сила, що мала велику владу і силу гнобити народ Божий протягом історії, знову буде шукати владу над світом і відданості усіх мешканців під час кінця. Останній конфлікт проведе ясно роздільну лінію між істинними людьми Бога, чиї імена записані в книгу життя, і тими, хто поклоняється звірині, чиї імена не записані до книги життя Агнця, заколеного від створення світу. Виринає з пам'яті велике застереження ангела, що летів посередині неба та благовістив вічну Євангелію мешканцям землі, переконуючи їх боятися Бога і поклонитися Йому, застерігаючи від поклоніння звірині і проявити відданість тому, хто створив небо та землю. Згадка про агнця, заколеного від створення світу, тут дуже значима. Це показує, що єдина надія вірних послідовників Христа в ході останньої битви знаходиться в пролитій крові Ісуса та спасінні, придбаному Його смертю на хресті. Перша частина тринадцятого розділу завершується закликом. Коли має хто вухо, нехай слухає. Коли хто до полону веде, сам піде в полон. Коли хто мечем убиває, такий мусить сам бути вбитий мечем. Отут терпеливість та віра святих. Цей заклик змушує кожного, хто має вухо, звернути пильну увагу на те, що було сказано стосовно першого з поплічників сатани. Далі за цим закликом іде попередження до всіх, виражене двома відповідними один одному твердженнями приказками. Коли хто до полону веде, сам піде в полон. Коли хто мечем убиває, такий мусить сам бути вбитий мечем. Перше твердження наголошує на долі послідовників Ісуса. Воно стверджує, що життя відданості, вірності часто передбачає ув'язнення і смерть. Але переслідування – це ще не останнє слово. Друге твердження описує долю переслідувачів народу Божого. Послідовників Ісуса Бог не закликає до опору, але закликає до терпіння. Останнє слово залишається за Богом, і Він звершить суд і помсту гонителям свого народу. Їхнє покарання буде пропорційним тій шкоді, тим гонінням, що вони принесли послідовникам Христа.
До цього моменту вони повинні були мати терпіння і віру. В ході останньої кризи сатана буде прагнути завоювати відданість всіх, хто живе на землі, але послідовники Ісуса будуть відрізнятися своєю незмінною вірністю Богові, терплячою витривалістю і стійкістю. У дванадцятому вірші чотирнадцятого розділу про них написане наступне. Тут терпеливість святих, що додержують заповіді Божі та Ісусову віру. Кого або що уособлює цей перший із союзників сатани? Явна паралель між описом звірини з моря і Христом припускає, що ця сила є протилежністю Христу і його діяльності. Подібно до того, як Христос почав своє служіння, вийшовши з води, як про це написано в третьому розділі Євангелії від Луки, так і звірина починає свою діяльність, виходячи з моря. В тринадцятому розділі описана єдність, що існує між звіриною та змієм, подібно до того, як існує єдність між Отцем та Сином. Так само, як Христос отримує владу від Отця, так і звірина з моря отримує владу від змія. Як у Христа, так і у звірини на головах вінці, в обох є мечі, в обох є роги. Так символічно в п'ятому розділі Об'явлення Іван описує Ісуса. сорок два місяці діяльності звіра рівні з трьома з половиною роками служіння Ісуса. І Христос, і звірина з моря отримують смертельну рану і після цього повертаються до життя з більшою владою. Обидва приймають поклоніння після того, як смертельна рана зцілюється. В обох є послідовники з їхніми іменами, написаними на чолах. Вигук «Хто до звірини подібний» викликає в пам'яті ім'я Михаїла, хто подібний до Бога. І нарешті обидвоє, і Христос, і звірина з моря, користуються глобальною владою над кожним племенем і народом, і язиком, і людом. Це визначає першого з сатанинських поплічників з тринадцятого розділу Об'явлення як відступницьку релігійну систему, яка уподібнювалась служінню Христа на землі. Той факт, що ця релігійна система представлена в символі звірини, припускає, що її політична влада проявляється під маскою релігії. Більш того, дія цієї сили нагадує дію малого рогу з книги Даниїла сьомого розділу, який виходить після четвертого звіра. Про нього сказано наступне.
І він буде говорити слова проти Всевишнього, і пригнобить святих Всевишнього, і буде думати позмінювати свята та права, і вони віддані будуть у його руку аж до одного часу, і часів, і половини часу. Як сьомий розділ книги пророка Даниїла, так і тринадцятий розділ книги Об'явлення описують одну і ту ж силу, яка з'явилася на тлі Римської імперії і стала спадкоємницею після її падіння. Період діяльності Малого Рогу і діяльність першої звірини з моря припадає на сорок два місяці або тисяча двісті шістдесят років. В сімнадцятому розділі книги Об'явлення ангел пояснює Іванові, що сім голів звірини символізують сім безбожних світових правлінь, що приходили на зміну одна одній, домінували у світі протягом історії та переслідували Божий народ. Тут розум, що має він мудрість, сім голів – це сім гір, що на них сидить жінка, і сім царів, п'ять їх упало, один є, другий іще не прийшов. А як прийде, то мусить він трохи пробути. І звірина, що була і нема, і вона сама восьма із сімох, і йде на погибель. Ангел стверджує, що п'ять із цих імперій, а саме Єгипет, Ассірія, Вавилон, Персія та Греція, правили до часу Івана. Тому Іван говорить, п'ять їх упало. Шоста – Рим правила світом під час Івана. Сьома описана як та, що з'явиться в майбутньому. За цим наступна фраза «і немає», яку потрібно ототожнити з періодом смертельної рани. Далі ангел пояснює Іванові, що всесвітня політична сила часу кінця, яка буде служити Вавилону в кінці часу, з'являється як восьма голова. Восьма голова – це, по суті, повторна поява сьомої під час кінця, після зцілення смертельної рани. Іван жив під час шостої голови Риму. Сьома мала невдовзі вийти на арену. У тексті є вказівка, що звірина з моря тринадцятого розділу книги Об'явлення перебуває у фазі сьомої голови. Вона наступниця язичницької Римської імперії шостої голови.
Єдиний історичний період, який є наступним за розпадом Римської імперії і відповідає фазі сьомої голови, це період релігійно-політичних гонінь на народ Божий. Історичні записи підтверджують, що перший етап діяльності звірини з моря у фазі сьомої голови – вести війну зі святими і перемогти їх, і панувати над кожним племенем і народом, і язиком, і людом, знайшов своє трагічне відображення під час середніх віків. Описуючи час кінця, у восьмому вірші тринадцятого розділу апостол Іван пише: «І вклоняться всі, хто живе на землі, що їхні імена не написані в книгах життя Агнця, заколеного від закладин світу». Ці слова стосуються того часу, коли звірина з моря здобуде відданість і поклоніння усього світу. Тут дане серйозне застереження, на яке обов'язково необхідно звернути увагу. Цінність книги Об'явлення в тому, що вона вимагає нашого розсудливого дослідження, як і наполегливості, щоби зрозуміти, як пророцтво в точності виконалося в минулому, щоби в майбутньому уникнути обману. Необхідно пам'ятати, що лише ті, чиї імена записані в книзі життя Агнця, будуть стояти на скляному морі, співаючи пісню Мойсея і Агнця, пісню перемоги. Сьогодні я запитую себе і вас, чи записане наше ім'я в книгу життя Агнця? Від відповіді на це запитання залежить наша майбутня доля. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за звістку застереження, яку Ти залишив для нас на сторінках книги Об'явлення. Господи, Ти застерігаєш нас, що сьогодні ведеться велика боротьба за душу кожної людини. Допоможи, Господи, нам у цій великій боротьбі зайняти Твою сторону і вийти переможцями. Благослови наших телеглядачів, даруй, Господи, і їм глибокого розуміння цієї святої пророчої книги. Допоможи нам разом вийти переможцями і бути з Тобою колись усю вічність. Благослови нас, молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сьогодні пророча звістка з книги Об'явлення застерігає нас від обману і неправильного поклоніння. Уроки дивовижні факти допоможуть вам обрати шлях правди, який приведе вас до вічного життя.
Телефонуйте нам нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять або напишіть нам на електронну адресу, яку бачите на екрані, для того, щоб безкоштовно отримати ці уроки. До побачення, до наступної зустрічі!